Триває активний ремонт дороги Н-10 Івано-Франківськ-Чернівці. Чи совісно виконують ремонтні роботи на цій ділянці, контролює служба автомобільних доріг. А нещодавно проінспектував роботу дорожників і народний депутат України Юрій Соловей. Нагадаємо, саме за сприяння нардепа на ремонт ділянки дороги на Снятинщині виділили 340 мільйонів гривень.
Ремонт автошляху Н-10 відбувається на кількох ділянках одночасно. До вересня ремонтники обіцяють, що завершать стелити асфальт. Більшу частину робіт зробили, зокрема, повністю провели фрезерування дороги Снятина і аж до кордону з Чернівецькою областю. Також на цьому відтинку застелили геотекстиль і нижній шар асфальтобетоном. Усе згідно до правил технології ресайклінгу, яку у нас застосовують нечасто. Загалом планують відремонтувати майже 75 кілометрів дороги. Це дасть потужний економічний поштовх для розвитку економіки краю, переконаний народний депутат України Юрій Соловей.
Дорога Івано-Франківськ-Чернівці Н-10 є основною транспортною магістраллю Івано-Франківської області. По ній рухається найбільша кількість автотранспорту. І, звичайно, що в тому числі економічний розвиток регіону залежить від того, в якому стані основна артерія Івано-Франківської області.
Народний депутат України Юрій Соловей особисто проінспектував, як йде ремонт цієї дороги. Адже це одна з основних транспортних автомагістралей, якою рухається найбільша кількість авто. Кошти на поточний чи то капітальний ремонт цієї ділянки виділяли понад 10 років тому, каже нардеп.
Дуже добре, що нам спільно з нашими колегами, народними депутатами України, вдалося цього року передбачити в бюджеті 450 мільйонів якраз саме на ремонт цієї життєво важливої траси на ділянці Івано-Франківськ-Чернівці. А треба чітко розуміти, що найбільша ділянка цієї траси пролягає якраз в межах Снятинського району. Якраз саме вона знаходилася в найбільш незадовільному стані. Пригадуємо, як за останні 2 роки перекривалась неодноразово ця дорога в межах Снятина, перекривалась в межах Заболотова. І тому дуже добре, що сьогодні ця дорога ремонтується, що ця дорога буде приведена до належного стану, що ця дорога буде мати відповідний термін гарантії, бо це не тільки спрощує мешканцям краю, скажімо так, пересування в рамках Івано-Франківської області, це дуже серйозний поштовх для економічного розвитку Івано-Франківського регіону.
На дорозі працює ціла бригада професіоналів. Пан Юрій розповідає, що стелять асфальт за технологією холодного ресайклінгу. Усе відповідає нормам та прослужить довго, запевняє майстер.
Далі будемо засипати цементом, його потім перебиваємо з емульсією і з водою.
Нагадаємо, народний депутат України Юрій Соловей добився виділення 340 мільйонів гривень для ремонту дороги Н-10 на відтинку з Чернівців – Снятин.